Доброго ранку. Читаємо разом з вами першу книгу Царств, 23 розділ. Українською це, напевно, буде перша книга Самуїлова. Нас цікавить 23 розділ з 1 по 5 вірші. І сповістила Давида, і сказали: ось филистимляни напали на Кеїль та розхищають гумна. І спитав Давид Господа, і говорив: чи йти мені, і чи переможу я цих филистимлян? І відповідав Господь Давиду: йди, ти їх поразиш і врятуєш Кеїль. Але ті, хто були з Давидом, сказали йому: ось ми боїмося тут в Юдеї, як же нам йти до Кеїля проти цих филистимлян? Цар Давид, герой віри, наш з вами приклад стосунків з Богом, тих стосунків, які виростали з його дитинства, тих стосунків, які базувалися в простих речах. Коли Господь навіть в простому, навіть в маленькому йому помагав, Господь це знав. І оця ревність по Богові. Пам'ятаєте, коли Давид вийшов на Голіафа? Я йду в ім'я Господа Саваофа. Хто цей необрізаний, що він таке говорить на Бога? Оце його зацепило. Оце те, чому він пішов на Голіафа, те, чому він переміг Голіафа. І тепер вже ми бачимо Давида як мужа Божого, як воїна, якому підкоряються люди. І ось Давидові сповістили про филистимлян. Він, як цар, захищає свій народ, а тут филистимляни напали. Що робить Давид? Він спитав Господа, чи мені туди йти, і що з ними взагалі робити. І отримавши відповідь від Господа, він почав збиратися. І відповів Господь Давиду: йди, ти їх поразиш, ти врятуєш Кеїль. В нашому житті филистимлян, ми знаємо, дуже буває багато. І вони приходять і зліва, і справа, і звідкись, і не звідкись. А якісь проблеми, якісь виклики, якісь турботи. Не мені вам пояснювати, що таке життя в цьому світі. Але ті, хто були з Давидом, сказали йому. Бачите, окрім голосу Бога, навколо Давида були ті, хто щось йому говорив, кричав, шумів, радив і так далі. І в нашому житті я впевнена, що ми з вами живемо не в ізоляції. Є ті, з ким ми радимось, є ті, хто спостерігає за нашим шляхом, є ті, хто вважають себе в тій ситуації, щоб нам казати: туди йди, сюди не йди, те роби, се не роби. І оці голоси навколо Давида, оці його чи радники, чи підлеглі, ми не знаємо. Вони сказали: ми боїмося тут в Юдеї знаходитися, який там Кеїль.
Вони відмовляли Давида. Вони казали, що це нерозумно, що навіть в Юдеї небезпечно. А що вже казати про якийсь там Киїль, да, про якісь там воєнні походи кудись далеко. І, напевно, ви колись чули: туди не ходи, туди не їдь, нащо тобі та конференція, <clears throat> нащо тобі те, нащо тобі се, що ти собі придумала, куди тебе понесло, і так далі, і так далі. Різні голоси, які тобі кажуть, сядь і сиди, де ти там знаходишся. Що робить Давид? Що робить Давид? Тоді знову спитав Давид, четвертий вірш, знову спитав Давид Господа. І відповів йому Господь і сказав: встань, іди в Кеїль, бо я віддам филистимлян в твої руки. Який голос для Давида був важливіший? Голос Бога. А Господь сказав йому, і Давид не вагався перепитати. І п'ятий вірш. І пішов Давид з людьми своїми в Кеїль, воював з филистимлянами, забрав їх скот і наніс їм велику поразку, і врятував Давид жителів Кеїля. Велика поразка для филистимлян, велика поразка для нашого ворога, велика поразка для всіх оцих князей мира сего і духов злоби поднебесної, да? Для всього цього ворожого світу, коли ми питаємо у Бога. Виникають сумніви? Знову питаємо. Є якісь проблеми, нестиковки? Знову питаємо. І по Слову Божому рухаємося туди, куди Він нам говорить іти. Ви пам'ятаєте, що Бог говорить різними способами, і духом, і пророче слово, і через Писання, і через друзів, і через пасторів. Тобто, не обов'язково він буде вам кричати в ухо з неба. Да? Господь говорить, ми по Його слову йдемо, і з Його словом наносимо поразку ворогу і рятуємо тих, хто в Киїлі. Слава Богу!